Становлення української музичної культури в своїй історії має безліч трагічних сторінок. Однією з таких постатей, життя якого обірвалось на зламі літ у тридцять років, це дуже молода людина. Це є постать українського композитора-сучасника Володимира Івасюка.
Там за горою, за Крем'яною стоїть хатина над рікою, а біля неї дівчина жде, чому ж коханий не йде, не йде.
Червону руту не шукайте і ніжних пелюсток вогні. В лісах даремно не блукайте, ніхто цю квітку не зустріне.
четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року виповнилося б сімдесят п'ять років композитору і поету Володимиру Івасюку. У тридцять років не стало талановитого сина України, але залишились його твори.
Впливали за водою весни. Закінчивши музичну, музичну семирічку, Володя вступив до Київської середньої музичної школи імені Миколи Лисенка, але через хворобу змушений був покинути навчання. Ще в шкільні роки почав записувати народні пісні, складати власні мелодії, етюди, імпровізації.
Далекі гори на широкі полонини, і попрошу вітру з горів, аби він не склав до днини, щоб летів на вільних крилах на печери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови.
Говорити про творчість Володимира Івасюка і не згадати про Софію Ротару – це все одно, що говорити про птаху у польоті з одним крилом. Це була дивна, платонічна любов, де переплелись шляхи двох великих талантів. Вона відчувала дух його пісень. Вона теж буковинка, не українка, молдаванка.
Скоро вечір, одинокий лист різдвяний вітром пролітає повз мене. Він більше сюди не повернеться, не повернусь, мабуть, і я. Бо навіщо? Моє кохання, мов той жовтий лист, він може впасти тільки до твоїх ніг.
Сюди я більше не прийду, та залишаю замість себе червону руту, що знайшов для тебе я, для тебе, лиш для тебе.
Вже зів'яла вона, і замовкла струна, щастя видно, крапля остання.
І душа, мов труна, кришталева труна, у якій спить колишнє кохання.
І плине час, білим птахом чисто голубі. Чому цей час роз'єднав тиха далечінь? Скажи, чому на моїх устах є тільки ти, луною залиши для мене ти. Заснули мальви біля хати, і місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Ховали Володимира Івасюка двадцять другого травня. Труну, прибрану вінками калини і вишитим рушником, люди несли до самого Личаківського цвинтаря. Цей день перетворився на масову демонстрацію, в якій взяло участь понад десять тисяч людей.
Раптом розгубився мій самотній світ, знаєш, ти одна, ти одна. Видно осінь, що світ листя не накрила, воду не навесні я повернусь мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не буває блакитний промінь, заспівай мені останній раз пісню ту, пісню солов'їна спокій, пісня буде поміж нас.